Дільник війни пробудив живих і мертвих, звірів і комах, птахів і вулиці. Ставало холодно. Хто поділиться коциком чи пустить до себе у спальник? Це уривок вірша молодого українського поета і воїна Максима Кривцова на псевдодалі. Його вже нема серед нас. У віці 24 років загинув в обороні України від московської орди. Мій позивний даліє. Я друг далі, сам з Рівного. Більшість правосельків насправді дуже добрі, і ось, ну, ви бачите, поряд на нас інтерв'ю, всі соромі зливі, блін. І не такі, блін, злі, як здається. Ось, ми сюди приїхали з добрими мотивами, а не зі, зі злими. А далі щасливий? Це катетер, Кодик, який довго жив з медиками. Потім вони приїхали через те, що їхній будинок постійно обстрілювали, і від нього вже майже нічого не лишилося. А він втік і лишився там в підвалі. Вчора я героїчно врятував його. Я штурмовик. Мене було завдання спасти рядового катетера. Це розповідь про війну і українських митців воїнів, які водночас художники, поети, музиканти, режисери, письменники. І далі приклад одного з когорти сміливих і творчих, які, де б не були на фронті, працюють ще й за своїм прямим покликанням, творять, шукаючи відповіді на вічні питання життя і смерти. Ми працювали над документальним фільмом, який будувався з архівів самих бійців приватних, а ще тоді АТО це називалося. І по суті, от він тоді мені одразу врізався в пам'ять як людина, яка через бійницю читає свої вірші. і Воно якби там постійно переривається якимись там ударами ворога. Він все одно продовжує це робити. Воно таке було сюрреалістичне це відео, і я його запам'ятав. Робили фільм Ігровий наші котики, і на фінал нам треба було, щоб була пісня. Якась от, ну як певний такий романтиз, ну, не зовсім але така ностальгійна пісня за подіями там, 14 15 року з точки зору добровольця. І власне тоді ми з ним познайомились, і він дійсно, ну я не очікував, що настільки так воно може вийти круто і цікаво. Тобто є така пісня Жовтий скотч. Вона дуже популярна серед бійців вже зараз. Теж не тільки ветеранів, а й і вже повномасштабки зсушних бійців. За спогадами друзів далі він на диво легко поєднував у собі і солдата, і поета. Максим вправно володів кулеметом, легко долав з ним довгі марші, і так само легко складав вірші, фотографував і фільмував на свій телефон жорстокий побут війни, у якому намагався розгледіти і прочитати також і красу весни, і призахіднього сонця, квітки, і, звичайно ж, своїх побратимів-воїнів. Ще ж якби вже доросла людина, багато знаю творців різних. Вони здебільшого, як ну це вона моя робота. Я там письменник, актор. там. Художник там, а так я живу ще паралельно. В мене якесь життя, яке здебільшого нічим не відрізняється від життя там, людини, яка працює в іншій сфері. То саме Максим був просто людиною, яка от жила в цьому, розумієте? Тобто він по, по суті, за моїм спостереженням, був, скажімо так, напівміфічною істотою. Тобто, це ну, може це так кумедно звучить, але от він, от він постійно думав про вірші, він постійно шукав якоїсь пригоди, він там приймав участь. В протестах, пам'ятаєте, коли нас була хвиля протестів 20-20 рік. Його там в'язали під офісом президента. Тобто він був одним з людей, який брав на себе цю відповідальність за українську якусь таку ідею. Він якби з нею працював і що дуже Чудово, що він з працював не якось там кондово по Він був саме був таким проявом якогось такого свіжого, такого подиху, якби сучасного молодого українця, який не має усієї шлейфу, багажу, там доробків якихось стилістичних ідей, які там здебільшого дуже сильно тяжіють над, ну на жаль, багатьма проявами творчими в різних сферах в Україні. Точно невідомо, скільки митців пройшли російсько-українську війну від 2014 року до сьогодні. Ніхто не скаже точно, скількох українських художників, композиторів, акторів, співаків, хореографів, режисерів, поетів та письменників забрала ця війна назавжди. Оперний співак Василь Сліпак поет, перекладач і музикант Ілля Чернілевський. Кінорежисер Олег Бобало Яремчук, актор театру Олександр Снігуровський. Безвісти зникли, вважається письменник і художник Борис Гоменюк. Серед полеглих і зниклих безвісти митців не лише ті, хто був на фронті, а й також цивільні, що загинули від російських бомб, ракет і гармат. Часто так трапляється, що митці, які на фронті нарікають, що не можуть більше творити, що у них всередині порожньо війна убила образи, забрала слова. Є й інші приклади: молодий Володимир Сусюра, який воював у лавах армії Української Народної Республіки, чи то Ернст Хемінвей, який не оминув жодної вагомої війни ХХ століття. Такі події лише загострювали їхнє слово. Страждання художника це нормальний здоровий процес. І те, що ти щось пишеш, а потім не можеш писати, тому що в тебе закінчився цей твій набір прийомів, там, розуміння того, що відбувається, це теж нормальний процес. Це, це та криза, яка потім дає поштовху до наступного якогось якби, виходу з чимось значно модернісновішим, цікавим. Так що це, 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 це нормальний творчий процес. От можу сказати по тому досвіду, який я бачу там серед своїх знайомих, там письменників різних вікових категорій. Наприклад, київський арт-простір склад 17 б часто віддає свою територію під виставки полеглих митців. Зокрема, тут була і виставка фотографій далі. Направда ця ідея належить самому Максиму, а ще е... Коли він е, сформував набір цих фотографій і вперше виклав допис з ними на Фейсбук, він оголосив загальний так званий open call із закликом до київських просторів, закладів, кав'ярень е, виставляти ці фотографії в своїх просторах. І вже тоді співзасновниця «Склад 17» Бідар'я Криш, е, яка особисто була знайома з Максимом, вийшла з ним на зв'язок з пропозицією подумати, яким чином ми могли б це оформити, супроводити віршами. Вони почали цю переписку, яка так і не була завершена, адже через три тижні після її початку власне Максим загинув. Родина Максима долучилась до підготовки виставки. Його рідна сестра, його сестра двоюрідна, На відкритті були його батьки, тому це не є сольним проєктом нашим, як простору. Це є дійсно. Результатом зусиль громади і результатом згуртованості всіх людей, що знали Максима, розуміли, як він це міг бачити, як він це хотів би, щоб відбулося. Є певне покоління, я можу сказати, яке воює вже о десятий рік. Реально, десь у мене там певна кількість друзів, які там жили, наприклад, там з бійцями, там знімали. Але зараз вони вже перейшли в категорію, коли вони, скажімо так, розуміння того, що це, це відповідальність твоя, також за... вона не тільки в творчих якихось осмисленнях, того, що відбувається, а ще фізично на тобі, на твоїх плечах лежить. Вона от перейшла в ту фазу, що ці люди вже прийшли саме взяти зброю в руки. Я поет, пишу вірші. Ось, Коли зістарію і стану носити по руку. Не зможу ходити і не зможу слухати звуки, тримати за руку, стискати за руку, я буду тебе тримати за руку. Я знаю, ти сталкер, заводиш до раю, і там усі входи і виходи знаєш. Я чув, що є місце, в якому дірає, я хочу також потрапити до раю. Покажеш ти місце, в якому дірає. І навіть коли стрілятимуть з луку, втікати до лісу життю за порука, тримати за руку, стискати за руку я буду тебе тримати за руку. Чому багато українців, попри особисту зануреність у російсько-українську війну, життя впродовж десяти років в умовах війни не захоплюються літературою про неї, фільмами, не обговорюють її, бо її і так забагато у нашому житті скажуть одні. Бо ми ще її не осмислили, скажуть інші. Українці встояли у 2022 році, звільнили значну частину своїх земель, але переоцінили запевнення влади у швидкому контрнаступі. Ці очікування виявилися наївними. Але українцям і в першу чергу митцям потрібно швидко реагувати на те життя, яке є, через художнє осмислення дійсності книгами, піснями, фільмами. Як каже режисер Тихий, нам треба будувати сценарії для людей, їхньої поведінки в цих умовах. Адже за нас ніхто цього не зробить. В нашому випадку зараз відбувається будівля якраз сенсів існування культурного України і дуже велику в цьому роль відіграє саме протистояння з Росією, тому що, наприклад, якщо не було цієї війни повномасштабної, то ми можемо уявити, що декілька років оцієї гниття ці цього, якби такої лицемірної співпраці з твоїм ворогом, ти з ним з одного боку воюєш, з іншого боку, всі твої продакшіни тут роблять якийсь продукт, типа ля для русскоговорящого населення. Це гниття, воно з точки зору культури, воно вбивче ніж в смерті безпосередньо акторів, скажімо, цієї культури. Роль далі вона відбулася. Його смерть, вона є вже тем, навіть певним актом творчим. Він вже став певним культурним феноменом. От він є фіно культурним українським культурним феномен. На якого ми можемо спиратися. Про нього можемо робити і документальні якісь історії, і спиратися на його образ робити якісь ігрові історії, там писати книжки. За 30 років української незалежності так звана українська еліта не продемонструвала належного державницького мислення. Кабальні умови базування російського флоту в Криму, безмежний доступ російському бізнесу і капіталу до українських активів, неймовірне збагачення київської верхівки на російському газі, зросійщення ЗМІ, загравання з кремлівським режимом, врешті-решт, призвело до нападу московитів, які вважають, що Україну вигадав Ульянов Ленін і що тут все належить Росії. Помилки можновладців мусять виправляти українські воїни і прості громадяни, як наш далі. Щоб розпізнати свого у бою, вони обмотують передпліччя жовтою стрічкою. Подібні знаки розпізнавання, свій чужий мають бути і в цивільному житті, щоб українці нарешті почали будувати нову державу без корупції і з чесним правосуддям. Ось світу ранах, я візьму цей жовтий скотч. Я знаю, тут поміч лише жовтий скотч. Так, мабуть, декольте кольте тієї темної весни, ми всі пішли на світ, бо хто, якщо не ми, як короб ставів і вигравали тіло зброї, а він сказав, і сімейський скоч, лиш він загой. Бери землі цієї версії, лісу тепле вонча. Як шотина, то не може більше тише